Друзі, мої вітання на каналі Безукар. Це канал про автомобілі з Німеччини, як ви вже знаєте. Я вирішив так трошки частіше знімати що нового, тому що я нарешті вже ввійшов в свій старий ритм, коли автомобілі приїздять, виїздять, і в мене тут не збирається їх просто десяток і більше. У мене якісь там три, п'ять, сім автівок, і вони всі постійно ось так змінюються один за одним. Так от і сьогодні в нас два автомобілі будуть їхати, вони будуть реєструватись, і вони вкомплектовуються обов'язково опцією одною з найголовніших – це пиво. Єтрон поїде сьогодні, це можна відразу сюди поставити. Audi а чотири також поїде сьогодні. Швиденько зараз вам я розповім про ці автомобілі. Повторюсь, нарешті, нарешті дуже-дуже радий, що це все вже знову запустилося, як все було раніше. Пройшов сезон відпусток. Зараз вже цих всіх затримок немає. Зараз вже все чудово, як, як на цьому, як флісбанд конвейер, точно. Як на конвейері, ось так все так шух! Правда, часу вільного немає, але це мені до вподоби. Телефон, як ви бачили, я просто зараз там лишаю, тому що він <laughs> розривається. Прошу розуміння, якщо я не відповідаю годину, дві, три, може трапитись таке, що день ви відповіді не маєте. З розумінням поставтесь до цього, які б запити не були, ми на всі запити завжди відповідаємо. Просто ті запити, які не входять в наше портфоліо, відповідаються трошки пізніше. Ті запити, які якомога краще в наше портфоліо підходять, вони відповідно якомога швидше відповідаються. Сьогодні у нас, ну, взагалі три автомобілі. Той автомобіль Шкоду Суперб ви вже бачили неодноразово, але я його поставив просто <laughs> тому, що він так добре гармонує білий колір. У нас зараз цей Passat, він просто як чорна ворона серед білих ворон. Раніше я від одного знайомого почув, від іншого, ще від когось. Бо білий колір, це ж, це ж взагалі, це ж, ну, ну що це? Це буси оці їздять всілякі, на будівництвах якісь там, на дорогах, на ремонтах в Європі. Вони всі білі. Білий колір, він самий поганий, самий нецікавий і саме погано він продається. Раніше в мене так само було, я білий колір не сприймав. Для мене автомобіль в білому кольорі, він був, ну, якось не автомобілем. Потім перший автомобіль білого кольору моя дружина придбала в сім'ю. Потім <laughs> я собі придбав білий колір. Потім наступна машина біла дружини придбала. І зараз ось подивіться, скільки білих автівок. Друзі, вони продаються не гірше за інших. Той Суперб продавався від мене, до речі, серед моєї аудиторії він чомусь не був якийсь мега цікавий. Швидше за все, це лежить за сімнадцятим роком. Був би він там дев'ятнадцятого року, він би пішов. І за шкірою, тому що всі, хто там Суперба купують з повним приводом, з автоматом, з опціями, вони хочуть шкіру. Шкіру, алькантару, от давай мені все. Не питання, кожен хоче своє. До мене з Словаччини якась фірма зателефонувала, захотіла придбати цей автомобіль без торгу, без нічого, за ту вартість, яка є. Лише я Підписав з ними договір, відразу до мене почали дзвонити з моєї аудиторії, мої підписники. Один захотів відразу приїхати подивитись цей автомобіль, і з мобіли Д Е пішла якась хвиля відразу: давайте нам це авто. Довелось мені його видаляти якомога швидше. Я не знаю, з чим це пов'язане, але от майже завжди, тільки ти там продаси цей автомобіль, відразу він на розрив йде. Сьогодні цікаві автомобілі. <laughs> От, от ви мені напишіть в коментарях, чи це не цікаві автомобілі, тому що до Суперба Спортлайна один якийсь мегамозок просто написав: у нього всі цікаві автомобілі, всі він автомобілі залишив би собі. Ну, як воно так є. Як, як я, я хочу з такими автомобілями працювати, я працюю з такими автомобілями, я можу собі дозволити працювати з такими автомобілями. Розумієте? Це хіба не круто, коли твоя робота тобі приносить насолоду і ти просто радієш за кожного замовника, коли вони такі автомобілі купують. Звісно, я радію за замовників, коли вони і гольфи купують за десять тисяч. Але, друзі, це дійсно ті автомобілі, які, які от просто лишив би собі. Якби саме була потреба в якомусь такому автомобілі, то цей автомобіль лишив би собі. Перший автомобіль, історія коротка. До речі, якось не дуже так видно, з цього боку буде краще видно, що підігрів лобового скла є. Я думаю, це буде видно. А не буде видно вам, то ви повірте мені. Прийшов до мене замовник. Він розглядав навіть до купівлі мого Passat, який в мене був тут двадцятого року, Comfort Line, з хорошими опціями. Але для нього було важливо підігрів лобового скла, підігрів керма, Apple CarPlay, щоб був в автомобілі. Ну і, звісно, ті всі опції, цифрова приладова панель, асистенти, пішло-поїхало, це все також було важливо. Він сказав, що окей, я б це авто взяв, там не було лише підігріва керма і підігріва лобового скла. Але давай почекаємо ще пару днів, можливо, десь щось в тебе знайдеться. На наступний день цей автомобіль, <laughs> звісно, був проданий, як тільки він пішов в Інстаграм, він продався в мене. І він пише тоді через дня три-чотири, ну, що це таке, немає мого автомобіля. Чому я того не взяв? Я за такий підхід, щоб вичекати саме своє авто. Кожен замовник, який зачекав, поки з'явиться саме його авто, він не пожалів, так само, як не пожалів ось цей замовник. У нас був бюджет кінцевий двадцять п'ять двадцять шість тисяч євро в Україні. Він писав там, окей, я двадцятий рік навіть не розглядаю, тому що швидше за все він не зайде просто в наш бюджет. Але ось мені ці всі опції потрібні, і навіть якщо це не буде Highline, а Comfort Line, це краще. З тканиною я маю нормальні стосунки, в мене сім'я, В мене діти, нехай краще буде тканина. Проходить час, ти перебираєш ці всі автомобілі на аукціоні. Автівки є мега цікаві, є в них просто все, що завгодно. Немає в них підігріва лобового скла, немає в них підігріва керма. Ми вже вирішили, що окей, будемо ці опції прибирати і будемо дивитися щось з Webasto. Немає нічого з Webasto. Тижня три, мабуть, я працював з цим замовником. Тут з'являється цей Passat. Це у нас facelift, двадцятий рік. Це у нас топове ел і ді світло. Підігрів лобового скла ви вже побачили. Опцію ми спіймали. Ось тут можна побачити, у нього камера триста шістдесят градусів є. Ну, тобто одна з чотирьох камер. Безключовий доступ автомобіля є. Це в нас Highline, як ви могли побачити, повна шкіра, шкіра перфорована, шкіра з обдувом. Мега рідкісна опція. Тепер у нас нова сенсорна панель керування з кліматичною установкою. Автомобіль вміє самостійно запарковуватись, автомобіль має камеру триста шістдесят градусів. Автомобіль має топову мультимедійну систему. Автомобіль має у нас цифрову приладову панель. Асистент зміни смуги руху, асистент контролю сліпих зон, асистент випарковування, асистент утримування смуги руху, Travel Assist він має, адаптивний круїз-контроль, асистент екстреного гальмування. Тобто по асистентах він повністю забитий. У нас присутній навіть підігрів керма в цьому автомобілі. У нас подвійне бокове акустичне скло, чорна стеля, як ви можете бачити. Замовник, коли, коли ми виграли це авто, він просто написав мені: «Вау, дякую, я навіть не очікував, що ми такий автомобіль придбаємо в мій бюджет». Я йому написав, в принципі, те, що я швидше за все буду кожному тепер писати, хто буде мати терпіння. Це винагорода за ваше терпіння, за ваше очікування. Тому що якщо б він поспішив, якщо б він сказав: о, все, от мені треба авто на вчора, от хоч ти трісни, давай будемо йти на якісь компроміси чи ще щось, він би не отримав би такого автомобіля. Ми вже пішли навіть на компроміси, ми вже відмовилися або від лобового скла підігріва, або від керма, тому що ну, в пасатах чомусь, я не розумію чому, але ця опція зустрічається досить рідко. Він вже пішов на ці всі компроміси, але в кінці кінців ми придбали йому авто навіть краще, ніж він очікував. Цей автомобіль в нас мається бути безаварійний. Я ще не дивився його, тому що він буквально вчора прийшов до нас. Третя зона клімат-контроля, в нас шкіра тут присутня само собою і електрична кришка багажника. Електричну кришку багажника він писав, що окей, рідкісна опція, я розумію, може не бути. Але Він просто отримав, як ви бачите, мега круте авто, яке б я також залишив би собі, якби в мене була потреба в такому автомобілі. Це у нас двадцятий рік, пробігу тут, правда, сто дев'яносто п'ять тисяч, але для нього це проблеми немає. У нас сімнадцять оригінальні легкосплавні диски, автоматична коробка передач і двигун на сто п'ятдесят кінських сил. Audi а чотири, бо замовлення в мене <laughs> було трохи складне. Ну як складне? Довгий час ми працювали по ньому. За цей час змінились автомобілі. Раз, два, три, чотири. Чотири моделі в нас за весь час змінилось. І в кінці кінців ми придбали а чотири. Починали ми з Passat седана, потім Superb міг розглядатись, а шоста могла розглядатись. Ну як вони розглядались. І в кінці кінців а чотири почала розглядатись. Бюджет був не сильно роздутий, не сильно високий, але бажань було дуже багато. Мали цікаві автомобілі, але замовник якось, от не знаю, у нього на той момент, мабуть, не було потреби в автомобілі, я б сказав, і він нерішуче підходив до цього питання. Якось хвилями в нього приходило рішучість, потім вона в нього відходила. В кінці кінців ми на аукціоні зараз йому придбали цю Audi а чотири. До речі, ми ще сядемо, це відео буде просто довгим. Ні. Ми, мабуть, в цьому відео не будемо робити, ми знімемо окреме відео про цю а чотири, ми зараз навіть її не будемо сильно показувати. Ми знімемо окреме відео. В тому відео ми також зайдемо на сайт Mobile точка de і подивимось ціни на ці автомобілі і порівняємо, за скільки ми придбали її. Відповідно, ми побачимо різницю, чи це був виграш, чи це не був виграш. В нас матричне світло, в нас дев'ятнадцятий рік, автоматична коробка передач, сто п'ятдесят кінських сил двигун, автомобіль безаварійний і всередині там дуже-дуже-дуже багато чого цікавого. Це авто ми залишимо на наступне відео, щоб не розтягнути це відео у вічність. Зараз купуємо дуже багато єтронів, лише в цьому місяці це вже третій, і зараз працюємо над четвертим і над п'ятим єтроном. Запит ще вчора прийшов на шостий, подивимось, в що цей запит виросте. Цей єтрон знайшов замовник особисто на Mobile точка de на відкритому ринку. Багато по ціні я вам, ну, як по ціні я вам взагалі нічого не буду казати, я лише натяк скажу, що він тут коштував до сорока брутто. До сорока, а ви там собі вирішуйте. Це в нас автомобіль двадцятого року чи навіть двадцять першого. Ми вам тут напишемо, тому що вчора я ще одного оглядав і ще три продзвонював. Автомобіль має бути безаварійним, має head-up дисплей, має шкіру, зручні сидіння, тому що ну, дуже-дуже багато єтронів зараз на ринок виходять просто з базовими сидіннями з тканини. Не крісло в Audi, а це кухонний стілець просто. Чорна стеля. Панорама у нас є.
Пневматична підвіска, само собою, присутня, повний пакет асистентів у цього автомобіля є. Всі я вам їх перераховувати не буду, це до біса багато. Покажи ось це дуже красиве дерево тут в нього присутнє. Камера заднього огляду є, пробігу в нього вісімдесят одна тисяча. Така вартість автомобіля, і я не дуже розумію, чому вона така вартість стала. Алькантара, тут в нас амбієнте підсвітка, пам'ять сидінь, електропривід сидінь. Якщо ти дивишся по комплектації, я до цих пір не розумію, чому така вартість на цей автомобіль. Окей, диски в нього тут не найкращі, всього лише дев'ятнадцять мали б бути. Так. Електропривід кришки багажника присутній. Ага, здається, в нього тут так. В нього немає третьої, четвертої зони клімат-контролю. І, в принципі, все. Я не розумію, я вам ще багато раз буду казати, я не розумію, чому вартість автомобіля така була. Як ми його придбали? Тут неподалік, десь за кілометрів сто п'ятдесят, є дилер. Я так розумію, що у нього стосунки дуже круті з Audi, і він, не знаю, там десь дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків автівок, які в нього є, це в нього Audi. Він їх виставляє на продаж ще до того, як вони до нього прийшли. Так само трапилось і з цим автомобілем. Ми його придбали, не знаючи на сто відсотків, що з ним. Я перевірив історію, замовник навіть історію швидше за все не перевіряв, хоча я не впевнений, я не запитував, але я на всілякий випадок перевірив історію. Ми отримали інформацію від продавця, що автомобіль не битий, в нього немає перефарбованих якихось елементів. Ми отримали кілька фотографій пошкоджень, навіть не отримали повний акт огляду, тому що одні його надсилають, інші не хочуть надсилати і таке інше. Це все нормально, тому що там дуже багато всіляких даних. І тут у нас є закон про захист особистих даних в Німеччині, ми не можемо просто так розкидатись цими даними. Так ось, я mehr oder weniger, як це сказати українською мовою, більш-менш всліпу ми придбали цей автомобіль, і замовник не пожалкує абсолютно, що він його придбав, тому що, ну, в таку вартість автівок немає. Я думаю, швидше за все, якби це авто не продалось до того, поки вони його не отримали, коли воно прийшло б, вони однозначно підняли б на нього вартість. Тому що таке авто можна легко продавати за сорок чотири-сорок п'ять тисяч, навіть в такій комплектації, що у нього немає третьої, четвертої зони клімат-контролю. Ось такі справи, друзі. Гарний єтрон, і їде він гарно. Суперб, ви чули про нього вже багато чого в минулому відео. Він ще продавався, <laughs> зараз він вже проданий і продався взагалі туди, куди я не очікував, що він туди піде. Хоча, коли ти на мобілі, де я виставляєш, в мене там знайомий взагалі з Палестини до нього постійно приїздять, забирають автомобілі, і, що цікаво, це не один і той самий. От якось там палестинці, їм потрібно Октавії, наприклад, розбирають просто, просто неймовірно. З двадцятого року авто має бути і все. До мене також дуже багато хто звертається, Я маю зараз п'ять чоловік, які до мене постійно там десь раз в тиждень пишуть: маєте ви щось на продаж? Я зараз маю дуже мало чого на продаж. Як я вам це все пояснював, дуже багато автівок, які до мене йдуть, вони продаються ще до того, як вони до мене прийшли, тому що в мене є замовлення на такий автомобіль. Або зараз прийшов зацікавлений, який хоче придбати такий автомобіль, або якийсь схожий автомобіль. Відповідно, я його пропоную. Відповідно, цей автомобіль досить швидко продається. І через те, якщо ви хочете щось продати, <laughs> не продати, а придбати. Якщо ви хочете щось придбати, ви це набагато швидше зробите, якщо ви зробите замовлення, якщо ви станете замовником, і ми будемо працювати над пошуком саме вашого автомобіля, аніж ви будете чекати, поки це авто з'явиться. Воно може бути, воно може з'явитися, але воно може бути проданим ще до того, як всі дізнаються про нього. Один є зацікавлений в мене, о, ще, мабуть, десь з лютого місяця. Він хотів в мене придбати один автомобіль, думав, міркував над ним, поки він міркував, цей автомобіль вже продався, і потім він час від часу пише, чи немає в мене в продажі щось такого схожого, замість того, щоб замовити собі авто і отримати його. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на інстаграм і до зустрічі в наступному відео.